Армія Р Ф нарощує свої атаки на Запорізькому напрямку. Це відео роботи двісті дев'яносто першого мотострілецького полку в районі Горіхового. Російські вояки дронами атакують техніку З С У та на камеру погрожують українським солдатам.
Приезжайте еще на огонек. Слава России!
Підвищення активності на Запорізькому напрямку констатують і в Інституті вивчення війни. Там впевнені, що російські війська готуються до масштабного наступу на цьому напрямку і зараз активно шукають варіанти.
Росія може спробувати провести нові наступальні операції у Запорізькому напрямку. Представник української бригади, що діє на Запорізькому напрямку, повідомив, що російські війська, ймовірно, готуються до великомасштабного наступу на цьому напрямі і накопичують сили, готують резерви, перегруповуються та проводять розвідку в прифронтових районах. Представник повідомив, що це посилення російської активності є першою ознакою того, що російські війська готуються до більш масштабної операції, і зазначив, що російські війська завдають ударів по антенах пунктів управління українськими безпілотниками. Представник повідомив, що російські війська, ймовірно, не атакуватимуть з великою кількістю важкої техніки, як вони це робили навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки українські безпілотники та дистанційне мінування були ефективними у знищенні важкої техніки.
Але найінтенсивнішими, як і раніше, залишаються Покровський і Лиманський напрямки. Окупанти здійснили тридцять сім і тридцять одну штурмові дії відповідно. Для продовження такої інтенсивності бойових дій вперше з моменту початку повномасштабної агресії проти України російська держава витрачає на військові потреби кожен другий рубль з усіх надходжень до федерального бюджету. Про це повідомляє видання The Moscow Times. І незважаючи на такі колосальні витрати, успіхи в армії Р Ф незначні.
На поле боя сегодня, как мы знаем, жестокие бои. Сегодня практически по всем направлениям враг пытается продолжать свое давление. И хотя те, кто нам предрекал в начале лета нынешнего года, особенно некоторые западные коллеги, провал и обвал фронта, сегодня они с визгом пишут о том, что, посмотрите, российский, российская наступательная кампания лета двадцать пятого года провалилась. Мы воюем по всем правилам, и в этом наша сила, в этом э, то, что поможет нам победить.
Сили оборони України не дають перепочити російським воякам і на тимчасово окупованій території, як на суші, так і на морі. Так бійці ГУР серйозно пошкодили ракетний корабель в Азовському морі.
Бійці спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну Р Л С, а спецпризначенці Департаменту активних дій ГУР МО України атакували борт носія калібрів. У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску калібрів у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування ГУР МО України.
Також цього дня бійцям головного управління розвідки на окупованому півострові Крим вдалося знищити Р Л С зі складу С чотириста. Дана станція радіолокації здатна виявляти цілі на відстані до шестисот кілометрів і одночасно супроводжувати триста цілей. Успішна оборона З С У по всій лінії фронту та точкові удари в тилу та на окупованій території лише посилюють позиції України перед можливими майбутніми перемовинами з Кремлем.
Росія зібрала під Покровськом орду, якої вистачить для захоплення середньостатистичної європейської країни, але результату не досягла. Плани Путіна до Українського дня незалежності тріщать по швах. Зе Ес У пішли в атаку на Сумщині та відкинули окупантів ще від одного населеного пункту, а також грандіозний розгром колони росіян на Донеччині. Ми зібрали для вас найважливіші новини фронту за останню добу. Пекло на землі окупанти вирішили влаштувати нашим захисникам, які обороняють підступи до Покровська, повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Там росіяни зосередили кількість військ, що вдвічі перевищує довоєнне населення самого Покровська, а це дозволяє армії Р Ф практично цілодобово штурмувати українські позиції.
Перша амбітна ціль – це, це контроль над околицями Покровська з тим, щоб мати контроль над самим Покровськом. Друга – це тиск в бік Дніпропетровської області. Ну і, звісно, у Лиманську, на Лиманському, в першу чергу, тиск у бік Серебрянського лісництва. Десь там у них амбіції є вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, але, скажімо так, мріяти ніхто не може заборонити.
Також провал очікував російський план зробити бункерному подарунок до Українського дня незалежності в цьому регіоні. За інформацією військових, останнім часом посилені штурми у бік Куп'янська були пов'язані саме з цією датою. Але і тут, крім підвищеної кількості жертв окупантів, особливо це ні до чого не призвело.
Российские оккупанты четко определили для своих войск оккупировать город Купянск к Дню независимости. Это имело два значения. Первое значение – это общеполитическое, поскольку Купянск есть один из, одним из символов мощи украинской армии, потому что он был деоккупирован в две тысячи двадцать втором году, и сейчас для противника было важно забрать его политически до Дня независимости. Ну и, конечно же, это логистический хаб. Купянск находится сегодня под сине-желтым прапором. То есть так или иначе нам удалось отстоять, и противник свои намерения не смог реализовать на нашей земле.
Ще однією гарячою точкою на карті залишається Часів Яр. Противник зміг заволодіти частиною населеного пункту, проте був зупинений посеред житлової забудови. Як наслідок, мети, заради якої місто штурмували понад рік, так і не досягнуто.
Оскільки контроль над Часовим Яром в них не повний, попри те, що там казав навіть сам Путін на зустрічі з Лукашенком, вони це використати станом на зараз не можуть. Та ж історія з неповним контролем над містом Торецьк, де вони, безумовно, там взяли його значну частину, але оскільки пройти саме місто і піти далі не можуть, знов-таки поки що користі від того немає, тому на ту ж Константинівку вони тепер вже мріють наступати з Покровського напрямку.
Тим часом Зе Ес У на Донеччині вдається не просто відбивати атаки, але й завдавати дуже ефектних ударів. Так бійці підрозділу «Фенікс» відзвітували, що напередодні знищили колону росіян, а заразом і мінімум півдесятка бійців ер еф. На кадрах видно, що кілька штурмовиків на мотоциклах намагаються прорватися ближче до українських позицій. Так, один за одним методично на концерт Кобзона відправили щонайменше півдесятка окупантів. Заодно підбити вдалося чотири мотоцикли, а також самохідну гаубицю Мста-С. Але тим часом на Сумщині Зе Ес У вийшли з глухої оборони та пішли вперед. Аналітики Deep State повідомляють, що сили оборони вибили окупантів ще з одного із населених пунктів. Йдеться про село Андріївка Сумської області. Відповідні зміни уже можна побачити на онлайн-мапі бойових дій.
Довгоочікуваний наступ Зе Ес У розпочався. Наші захисники пішли у наступ на Сумщині. Просування українських військ фіксують на Слобожанському напрямку. Сили оборони відбили в окупантів щонайменше два з половиною кілометри території, повідомляють у Генштабі України.
Так, Зе Ес У вдалося взяти під повний вогневий контроль логістичні маршрути ворога. Завдяки цьому порушено підвезення боєприпасів, евакуацію військ Ер Еф, а також посилення росіян за рахунок підвезення резервів. У результаті активні бойові дії ведуться зараз у районі сіл Олексіївка та Юнакіївка, де ворог нехай і повільно, але відступає.
На північно-слобожанському напрямку українські воїни продовжують активні дії з метою знищення противника та звільнення наших населених пунктів. Зокрема, активні дії проходять у районах Олексіївки та Юнаківки Сумської області. Боротьба триває. Слава Україні!
Проте окупанти не залишають надій хоч десь прорвати українську оборону. Так, уперше за довгий час росіяни на танках штурмували Куп'янськ. От тільки операція провалилася. Зе Ес У дали жорстку відсіч. І нехай окупанти кинули в бій свої танки, бойові броньовані машини та піхоту, все марно. Ворога засікли на лівому березі річки Оскол, зокрема у напрямку Лиман Перший Куп'янськ. Там противник намагався прорвати оборону українських військ, застосувавши два танки та три бойові броньовані машини. Проте Зе Ес У дали гідну відсіч, пошкодивши та знищивши техніку, а також практично всю живу силу росіян.
В принципе, пока что по предварительному итогу вроде бы сейчас ситуацию удалось купировать с этим прорывом, постепенно ее откатывают назад, то есть отбивают территорию назад.
А от українські танки б'ють по окупантах без промаху. В одному із населених пунктів Донецької області, де тримає оборону третій армійський корпус, наш танк практично без проблем прорвав оборону ворога. Незважаючи на удар еф пі ві-дрону по броні, техніка Зе Ес У оперативно займає позицію і відкриває вогонь по ворогу впритул. У результаті екіпажу вдається виконати завдання та оперативно повернутися на позицію без втрат. А це вже робота операторів Бе Пе Ел А бригади «Форпост». Їхні пташки точно накрили техніку та живу силу окупантів на Вовчанському напрямку. Після ударів ворог зазнав втрат і змушений був тікати з позицій. Навіть добре укріплені позиції ворога не рятують армію Ер Еф від українських дронів. Так, пілоти аеророзвідки виявили рух ворожого танка та засікли його укриття. У два заходи ворожу техніку було знищено. Перший дрон зірвав маскувальну сітку, а другий завдав удару вже по самій ворожій Бе Ем Пе. Шансів урятуватися в окупантів просто не було. Панують наші захисники і в небі. За останню добу Зе Ес У вдалося приземлити як мінімум чотири ударні та розвідувальні Бе Пе Ел А противника.
У результаті на тлі реальних невдач на фронті окупанти взялися за улюблену кремлівську тактику фейкових перемог. Солдати армії Р Ф знімають постановочні відео захоплення населених пунктів. Так, російська пропаганда активно застосовує нову тактику поширення дезінформації – постановочні перемоги для створення ілюзії успіху на фронті. Для цього ворог спрямовує малі групи з російськими прапорами, оминаючи позиції українських захисників. Частині з них вдається проникнути в окремі населені пункти та зняти короткі відео, що нібито підтверджують захоплення нових територій. Подібні ролики використовуються для переможних звітів перед кремлівським керівництвом та поширення в медіа з метою тиску на українське суспільство. А ось про подібні інциденти кремлівська пропаганда намагається замовчувати. Так, цієї ночі дрони атакували залізничну станцію Лиски у Воронезькій області. Як видно із відео очевидців, після прильоту на місці спалахнула пожежа. Губернатор Воронезької області, хоч і неохоче, але за кілька годин після інциденту підтвердив атаку дронів, зазначивши, що внаслідок падіння уламків безпілотника пошкоджено ЛЕП та залізничну станцію, а також затримано рух поїздів. Йдеться про станцію Ліски, яка вважається одним з найбільших залізничних вузлів південно-східної залізниці Р Ф.
Це відео бійців двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону З С У. Вони зачищають населений пункт Ворони на Дніпропетровщині. Українським бійцям за допомогою Бредлі вдалося зупинити прорив окупантів на цьому напрямку. На жаль, такі дії З С У не завжди успішні. За даними ресурсу Deep State, росіянам вперше вдалося окупувати два села на Дніпропетровщині – це Запорізьке та Новогеоргіївка. Останні кілька місяців путінські загарбники майже по всій лінії фронту використовують тактику просочування малими групами. Така тактика дає дуже незначні успіхи.
Это просачивание в мелкие пехотные группы, там по два, по три человека, но этих групп много. Они получают задачу не столько э, вступить в бой и прорваться, сколько обойти наши э, очаги, скажем так, сопротивления, да, то есть э, наши посты, наши опорные пункты и так далее. Пользуясь тем, что э, линия фронта разрежена, то есть нету сплошной линии обороны, это не прорыв, это вот такая инфильтрация, просачивание, протекание и так далее.
Вот такую тактику они будут, очевидно, дальше использовать. Почему? Потому что, в общем-то, ситуация с нехваткой пехоты, она, к сожалению, достаточно актуальна с нашей стороны.
Як і раніше, найгарячішим напрямком залишається Покровський. Щодня щонайменше чверть усіх атак окупанта припадає саме на цей напрямок. Кремль за всяку ціну хоче захопити увесь Донбас.
Они хотят выйти к административным границам Донецкой области, выйти на стык трех областей, Донецкая, Запорожская, Днепропетровская, это когда мы говорим о э, южнодонецком направлении. Они хотят выйти в пределы Днепропетровской области для того, чтобы занять побольше территории и иметь более сильные позиции на переговорах.
Особливу увагу приділили Покровському напрямку і на нараді при президенті України, де взяв участь і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Основна наша увага зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Під час наради обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту. Маємо позитивні тенденції в прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Тут визначальними є активні дії воїнів двісті двадцять п'ятого штурмового полку сімдесят першої єгерської бригади, підрозділів сил спеціальних операцій.
На Курському напрямку українській авіації серію ударів вдалося знищити цілий підрозділ. Авіабомби знищили штаб та ка пе підрозділу, пункт базування особового складу, розрахунок зв'язку РЕБ та розрахунок Пе Зе Ер Ка. На цьому напрямку армія Р Ф також не має успіхів. Більшість цілей, які Кремль ставив на кампанію з квітня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, виявилися нереалізованими. Фактично, літній наступ Р Ф провалився, а серед росіян спостерігається певна втома. Про це пише видання «Більд». Загалом за літо Росія захопила лише тисячу вісімсот квадратних кілометрів. Це близько нуль цілих три десятих відсотка українських територій.
На Донеччині російські війська безуспішно намагалися взяти Покровськ. Незважаючи на прорив до центру міста у серпні, через три тижні всі російські підрозділи були знищені або потрапили в полон. На північному напрямку плани Володимира Путіна щодо створення поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також зірвалися. Під контролем Росії опинилося менше сімдесяти кілометрів території вздовж кордону. На півдні у Херсонській та Запорізькій областях фронт залишився стабільним, і Кремль змушений був фактично відмовитися від планів наступу.
Наразі ситуація на фронті стабільна і президент Володимир Зеленський готовий до обговорення перемир'я, але не капітуляції, як того вимагає Путін.
Україна вперше продемонструвала свій довгий Нептун. На День Незалежності державний портал зброї Міністерства оборони України вперше показав нову українську ракету «Довгий Нептун» з дальністю до тисячі кілометрів.
Ми українці. У нас є незалежність і у нас є зброя.
Ракета створена на основі крилатої протикорабельної ракети Р триста шістдесят «Нептун», за допомогою якої свого часу було потоплено флагман Чорноморського флоту окупантів «Москва».
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
У порівнянні з протикорабельним родичем, довгий «Нептун» збільшений у розмірі та дальності ураження, а також здатний вражати наземні цілі.
Ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр. Ну, в связи с тем, что, скажем так, морской «Нептун», там дальность двести восемьдесят километров, а здесь тысяча километров. Пришлось серьезно переработать фюзеляж. Следует отметить, что наши конструкторы пошли самым простым путем. То есть они просто увеличили геометрические размеры ракеты, увеличив, таким образом увеличив запас топлива.
Паралельно з цим у ЗМІ просочився фейк авторства кремлівської фабрики тролів. Нібито адміністрація Трампа зупиняє постачання ракет для «Петріот», «Хімарс» та «Хелфайр» до України. Український центр протидії дезінформації запевнив, що жодного зупинення допомоги немає. І що найголовніше, на сьогоднішній день Україна значно менше залежить від американських ракет.
Чому блокування атакамс Трампом вже не настільки страшне для України? Вашингтон, можливо, переоцінив вплив американських ракет великої дальності, доки Київ зміцнює власну оборону.
Незалежність України у питанні далекобійних ударів по території Р Ф – наслідок суттєвого збільшення українського виробництва.
Украина создала э, и серийно выпускает, ну, как минимум два очень дальнобойных, высокодальнобойных беспилотника. Это «Лютый» и это эф пэ один. эф пэ один. Вот, эф пэ один, у него вообще дальность тысяча шестьсот километров, ну, беспилотника «Лютый». А дальность изначально, когда шасси не убиралось, было примерно тысяча километров. Сейчас с убирающимся шасси и увеличенным запасом топлива тысяча двести километров.
Масштаби виробництва дозволяють щодня запускати близько ста далекобійних дронів по військових та енергетичних цілях на території Росії. Лише за останні кілька днів українські безпілотники успішно вразили Сизранське ен пе зе у Самарській області,
Все. Походу все. Вот это окончательный. Все, все.
Он попал, да?
Да.
А також морський порт Усть-Луга у Ленінградській області.
Сними скинь группу. Видно, как он летит.
І, звичайно ж, не можна забувати про українську рожеву пташку, крилату ракету «Фламінго», поява якої суттєво змінює баланс сил у російському небі.
А если мы используем «Фламинго», так это достает до Омска. Вот. То есть все российские ракетные заводы, девяносто процентов российских эн пэ зэ, девяносто, больше чем девяносто пять процентов российских эн пэ зэ, девяносто процентов предприятий российского военно-промышленного комплекса будут под ударом.
Головна перевага української пташки – просте виробництво, дальність ураження до трьох тисяч кілометрів та велика бойова частина – тисяча сто п'ятдесят кілограм.
Попадание ракеты типа, ну, типа «Фламинго», да, если вот беспилотник попадает, он наносит повреждения. Если попадет такая ракета с взрывчаткой, с боевой частью в тысячу сто пятьдесят килограмм, как заявлено, то там речь идет не о повреждении. Там будет идти речь о полном уничтожении. Либо эн пэ зэ, там останется не ремонтировать и искать запчасти, а собирать металлолом. А если это индустриальный объект, цех какой-то, да, так расчищать место и строить новый цех. Потому что отремонтировать там уже, там воронка будет метров двадцать-двадцать пять.
Доля російських ен пе зе, військових заводів, аеродромів та інших об'єктів ве пе ка відтепер мало залежить від думки та позиції Вашингтону.